Білявка проти поліції. Черговий скандал із дамою при кермі розгорівся в Івано-Франківську. Ось ця панянка Богдана Орленко намагається припаркувати машину всупереч правил. Коли ж поліціянт робить їй зауваження, жінка, не добираючи слів, починає скандалити і погрожувати.
Будь ласка, на місці.
Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейськими.
Добре. Я вас розумію.
Ким раніше работав?
Я вас розумію.
Ким? Охранником магазині.
Залишайтеся, будь ласка, чим.
Я зараз зроблю один дзвінок, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі. Я зараз від'їду, ти мені документи привезеш додому.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Правильно.
Патрульні просять у неї посвідчення, але водійка намагається втекти на автівці. Врешті її зупиняють, та жінка знову сипле образами.
Ну, вони на мене Ти ще не прочитав стільки літератури, щоб ти мав про що зі мною говорити. Рано чи пізно тебе дуже хтось швидко посадить на місце. Я думаю, що я буду перша.
Урешті на кермувальницю складають протокол, а відпускають, але вікна вирішили її розшукати. Як з'ясувалося, Богдана Орленко – дружина скандально відомого у Франківську забудовника. Ось її заміський будинок. Поруч та сама автівка. Ми намагалися поспілкуватися із господиною, та дверей вона не відчинила. Натомість активно пише на своїй сторінці в соцмережі, що насправді все було зовсім не так і що вона позветься на поліцію до суду.
А тепер, шановні любителі бруду, вимушена вас розчарувати. Очікуваного шоу не буде, а буде експертиза та судовий розгляд справи, за рішенням якого працівники поліції вимушені будуть показати повну версію відео за участю ще одного поліцейського, якого, на жаль, вирізали з відеозйомки, яке суттєво поміняє і прояснить бачення даного інциденту.
В поліції кажуть, судом їх не налякати, а от поведінка жінки при кермі їх ошелешила, бо ж говорили з нею толерантно, а натомість дістали купу вражень.
Все почалося з того, що я підійшов людині зробити банальне зауваження, щоб вона перепаркувалася. Я старався максимально толерантно з нею спілкуватися, там аж надмірно толерантно.
Дії моїх колег були повністю законними, і нам немає чим перейматися, нам немає до чого готуватися.
І це вже далеко не перший інцидент, коли банальне зауваження поліції переростає у грандіозний скандал. Днями в Києві патрульні також вказали жінці на неправильне паркування, а вона на них накинулась, а потім мало не розгромила поліційного відділку.